Вітаю самих найкращих на каналі Аврора. Подивимось, які акції, нові акції знижки в магазині Аврора. Дякую за коментарі та вдячний вам за ваші вподобайки. Акції з двадцять шостого червня по друге включно липня. Давайте подивимось косметику, побутову хімію і подивимось, що цікавого із новинок. Можливо, нам вдасться щось знайти з вами. Шампунь Шаума чотириста мілілітрів по сто дев'ять гривень. Ось такий великий шампунь колагеновий дев'яносто чотири гривні, тут майже літра. А зараз зі знижкою можна взяти фруктові маски від Garnier, живлення, наповнення, зміцнення. Пакування масок чотириста мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять гривень. В акції шампуні Сіос, хто користується, сто вісімдесят чотири гривні. Дуже хороша штучка, шампунь-пілінг з натуральним скрабом Сульсена, але вже бачу подорожчала, сто дев'яносто дев'ять гривень, навіть зі знижкою дорого. Шампуні Head and Shoulders в Аврорі по сто сімдесят дев'ять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Шампуні та кондиціонери Тріуга по шістдесят дев'ять гривень. Пантін Прові сто сорок дев'ять. В акції зараз Айс Крем, торгова марка Інебрія, маски та кондиціонери двісті двадцять чотири та двісті п'ятдесят дві гривні зі знижкою. Маска для волосся з аргановою олією триста мілілітрів Herbal Essences сто дев'яносто сім гривень. сто сорок дві гривні гель для душу Old Spice чотириста мілілітрів. Шампунь гель для душу чоловічий Dallas п'ятсот грамів сто дванадцять гривень. Дитячий шампунь Каченя кря-кря двадцять чотири гривні. Зі знижкою антиперспіранти Нівея сто вісімнадцять гривень. Також можна придбати кулькові за п'ятдесят дві гривні. Кулькові дезодоранти Фа шістдесят одна гривня. Зараз хороша знижка на Нівею сорок відсотків, зверніть увагу. А в акції спрей для тіла, спрей міст від Ловіт, зволожуючий сімдесят чотири гривні. Old Spice, спрей дезодорант сто три гривні. сімдесят одна гривня чоловічі кулькові Фа. Рексона чоловіча шістдесят вісім гривень. Міцелярна вода Garnier тут чотириста мілілітрів для сто сорок дев'ять гривень. Дивно, а на ціннику стоїть, зараз я вам покажу цінник. А, так, де вона стояла? Ось вона стояла. А, це бачите як, все треба читати, все треба читати. Мус для вмивання для сухої шкіри Нівея, де він є? Його тут немає. Ось він, сто п'ятдесят п'ять гривень. Муса немає, а цінник є. А, вода міцелярна Нівея сто двадцять дві гривні чотириста мілілітрів. Від Доктор Санте мус для очищення шкіри обличчя сто п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят п'ять гривень.
За сорок дев'ять гривень можна придбати тонік для шкіри Елен. Фарба Сйоз для волосся сто сімдесят п'ять гривень. Фарба Лірені по двадцять вісім гривень. Garnier Color Sensation сто дев'ятнадцять. Фарба Palette ось ця Intensive Color Crema вісімдесят вісім гривень. Фарба Naturals Palette без аміаку дев'яносто вісім. сімдесят чотири гривні ціна фарба Авена. Станочки Бік три штуки за сто тридцять чотири гривні на три леза. Станочки Бік чотири штуки на три леза дев'яносто дев'ять. Зі знижкою зубна нитка Oral-B п'ятдесят метрів сто дві гривні. О, вже з'явилась новинка на поличках в Аврорі Garnier, гель для вмивання. Взагалі це три в одному, можна використовувати як скраб, як маску і як гель для вмивання. Хороша річ, сто дев'яносто чотири гривні по акції. В акції класична Нівея крем сімдесят п'ять мілілітрів сімдесят чотири гривні. Зі знижкою можна придбати емульсію для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за акційною ціною вісімдесят вісім гривень. Ватні диски. Так, сто двадцять штук, не бачу. Написано, що сто двадцять штук за двадцять шість гривень, але тут сто п'ятдесят написано. Мабуть, ті розібрали. Дивно, а ці сто п'ятдесят штук за п'ятдесят гривень, чи я щось поплутав. З хорошою зараз знижкою туалетні водички чоловічі дев'яносто дев'ять гривень. На жіночі також знижка по сто дев'ять гривень. І туалетні водички жіночі ось такої серії по двадцять дев'ять гривень. тридцять шість гривень губка блиск для взуття із дозатором Silver. двадцять три гривня губка блиск Silver безбарвна. Хороша ціна на спрей дезодорант для взуття Silver сімдесят гривень. За тридцять чотири гривні можна придбати відновлювач кольору для взуття із гладкої шкіри. тридцять чотири гривні гель-очищувач Silver для спортивного взуття. Зі знижкою тверде мило Дуру сто вісімнадцять гривень, чотири штуки. І ось таке Дуру по сімдесят дві гривні. Кремове мило Дуру сто грамів двадцять сім гривень. Тверде мило Grand Charm сто двадцять п'ять грамів дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати дігтярне мило тверде Шик сто сорок грамів за двадцять дві гривні. Тверде морське мило Шик чотири шматочки по шістдесят три гривні. В акції мило Дуру для рук шістдесят одна гривня тридцять мілілітрів. Рідке мило Safeguard двісті двадцять мілілітрів шістдесят три гривні. І жіноча гігієна Тена Леді сімдесят чотири гривні.
Ось така по шістдесят чотири. За сорок дев'ять гривень можна зараз придбати Лібрес, дуже хороша знижка. Діскріт дев'яносто одна гривня. Белла ось така по тридцять чотири. В акції Always сорок три гривні. Котекс дев'яносто гривень. Котекс подвійне пакування сто дев'ять гривень. Котик Nice двадцять дві штуки сто дев'ять. Лібрес подвійне пакування сімдесят сім гривень. Дуже вигідна пропозиція. Дві а, подвійні пакува-, пакування Always сто п'ятдесят дев'ять гривень. І в акції Bella Teens по тридцять три гривні. сорок чотири гривні порошок для прання Лоск триста грамів. Персіл п'ятдесят чотири гривні. Колор також триста грамів. Капсули для прання Аріель двісті двадцять, ой, вибачаюсь, двадцять дві штуки, триста сорок дев'ять. Зі знижкою Перволь Колор тринадцять штук дев'яносто вісім. Господинки, зверніть увагу, хороша знижка на капсули Лоск ароматерапія Колор. Пакування тринадцять штук, акційна ціна сто сорок дев'ять гривень. Капсули Ліро для прання дитячих речей вісімнадцять штук, пакування вісімдесят чотири. Порошок для прання Гала вагою кіло вісімсот сто дев'яносто вісім гривень. Персіл Колор чотири кілограми двісті, чотириста двадцять три гривні. Порошок для прання Savex Color вагою два двісті сто дев'яносто дев'ять. І в акції порошок Savex вагою кіло двісті за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. Тайт для ручного прання триста грамів тридцять дев'ять гривень. Тайт Color сорок вісім гривень. Тайт Color вагою два сто двісті сорок дев'ять. Савекс триста грамів двадцять дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. сімдесят дев'ять гривень Савекс ополіскувач, об'єм вісімсот мілілітрів. дев'яносто дев'ять гривень кондиціонер для прання Симана. шістдесят дев'ять гривень капсули універсальні Веллі, тут пакування десять штук.
Я знайшов ще Лінор сто дев'ять гривень вісімсот мілілітрів. сорок чотири гривні гелевий освіжувач. Лінор, золота орхідея, літр двісті сорок, сто вісімдесят дев'ять. Капсули Савекс для прання преміум Color за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. Тізорі кондиціонер сто двадцять дев'ять гривень. Обов'язково спробуйте, хто ще не пробував. Освіжувачі повітря шістдесят дев'ять гривень. Люксорт спрей для ванної кімнати п'ятсот мілілітрів вісімдесят сім гривень. Для очищення душових кабін Люксорт сімдесят вісім. Чиста ванна з ароматом лаванди, спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів, зараз сорок дев'ять гривень. Спрей Люксорт, засіб для чищення м'яких меблів вісімдесят чотири гривні. Освіжувач повітря Фрау Тау шістдесят три гривні. Тут об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Кубики для бачка в унітаз дев'яносто чотири гривні. Потрійний бреф для унітазу сто тридцять чотири гривні. Ось такий а, парфумований бреф три штуки сто сорок дев'ять. Акція на Доместос літровий сто п'ятнадцять гривень. А Pink Stuff – це засіб для очищення унітазу гелевий сто вісімдесят дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Pink Stuff – рідина для миття підлоги літрова сто двадцять дев'ять гривень. Містер Пропер для миття підлоги літровий сто п'ятнадцять гривень. І найдешевший літровий засіб для миття підлоги від Top Effect лише тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Кисневий відбілювач Міс Хелен, пакування п'ятсот тридцять грамів вісімдесят сім гривень. Pink Stuff, засіб спрей антижир двісті п'ятнадцять гривень. Pink Stuff, засіб для видалення плям на одязі двісті тридцять гривень. Мило господарське сто двадцять п'ять грамів для е, відбілювання п'ятнадцять гривень. Бальзам для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять гривень. Гелекс для миття посуду дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дві гривні. Хороша знижка на капсули Фейрі для прання, для прання посуду. Для прання посуду. Для миття посуду двадцять дев'ять капсул. Зараз знижка п'ятдесят відсотків двісті одинадцять гривень. Одна залишилась. Зверніть увагу, дуже хороша ціна.
Фейрі літровий сто двадцять п'ять гривень. Ось такий фейрі дев'ятсот мілілітрів також за сто двадцять п'ять гривень. Ну і, звичайно, півтора літровий – це найекономніший варіант, сто п'ятдесят дев'ять гривень за півтора літри. Паста Pink Stuff для чищення універсальна вісімсот п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Містер Профі антижир гель п'ятсот мілілітрів двадцять шість гривень. Персіл для прання гель літровий двісті сорок дві гривні. Зі знижкою пакетики клуб чотири лапи для пухнастиків тринадцять гривень. Ось такі по двадцять три гривні. Панкіт десять гривень. Пакети мяу по десять гривень. Також одинадцять гривень фріскес. Пакети для сміття від Файно. Тут двадцять штук на шістдесятилітрове відро із ручками п'ятдесят дев'ять гривень. Пакети стандарт від Файно тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро сорок три гривні. Пакети від Файно міцні тридцять штук на тридцятип'ятилітрове відро сорок вісім гривень. І ось такі можна придбати за вісімдесят дев'ять гривень, великі, на сто двадцять літрів десять штук. Насадка для пласкої швабри від Фрекен Бок ось така. Вона найдорожча, а писали в коментарях, що вона дуже якісна, надовго її вистачає. сто шістдесят гривень зараз в акції. Є трішки дешевша, да і не трішки, а набагато дешевша. п'ятдесят п'ять гривень ось така плоска, ну, для плоскої швабри. Ще знайшов одні пакети з затяжками, вони в акції. тридцять штук на сорокап'ятилітрове відро. Добра господарочка. Зараз вони в акційній ціні зі знижкою вісімдесят чотири. Набір губок Добра господарочка п'ять штук тридцять дві гривні. Написано, що пінні. Набір губок Фрекен Бок п'ять штук за сорок три гривні. Зараз акційна ціна. Лише тридцять одна гривня зараз в акції. Набір губок антибактеріальний кольорові від Файно чотири штуки. Навіть є з ароматом капучино чотири штуки, губки від Файно, за акційною ціною сорок чотири гривні. Нарешті привезли оці великі серветки, тут сто штук для прибирання. Дуже хороша штука, дійсно дуже хороша, сто дев'ятнадцять гривень. Особливо добрі для кухні щось повитирати. А ось такі рушники сто дев'ятнадцять гривень. Ось таке велике пакування серветок від Файно, десять штук, зараз зі знижкою вісімдесят одна гривня.
Зі знижкою губки Фрекен Бок пористі, дві штуки, тридцять сім гривень у вигляді сердечка. двадцять дві гривні антиміль засіб. А ось такі можна придбати за тридцять одну гривню, дві штуки. двадцять дев'ять гривень пластини від Молі, шість штук. Аерозоль спрей від комарів та кліщів сто двадцять п'ять гривень сто мілілітрів. Ось такий великий дихлофос, а зараз можна придбати за сто сорок дев'ять гривень, тут шістсот мілілітрів. Ціна знижена на спіралі від комарів десять штук, двадцять дев'ять гривень. Рукавички надміцні від Файно, навіть написано, що з квітковим ароматом. шістдесят шість гривень. Мабуть, аромат роблять для того, хто не переносить, знаєте, аромату цієї резини. Зі знижкою зараз банки півлітрові по дев'ять гривень. А ви бачили? <laughs> А, ну, хто знає, той знає, хто зрозумів, той зрозумів. А, двісті п'ятдесят мілілітрів чашка сорок чотири гривні. Балерина капучино також сорок чотири гривні. Зі знижкою поставили ось ці прямокутні тарілки, вони зараз по сто дев'ятнадцять гривень. Розмір двадцять вісім на двадцять. Є в жовтому, ось такий жовтий принт і ось такий в чорному. Ось такий величезний паперовий рушник двошаровий п'ятсот відривів. Зараз по сто шістдесят дев'ять гривень. А я знайшов ось такий також на п'ятсот відривів двошаровий за сто тридцять дев'ять гривень, зверніть увагу. Дивіться, який компактний гриль барбекю, невеличкий. Ось такий, зараз на нього ціна знижена. триста сорок дев'ять. За сто сорок дев'ять гривень можна придбати ось такий туристичний газовий пальник. І вже з'явились ось такі пристрої для видалення кісточок із ягід по п'ятнадцять гривень. Новинка ось такий пластиковий заварник для чая. Насипали заварку, залили кип'ятком. тридцять дев'ять гривень ціна такої новинки. Дуже хороша річ, особливо на зараз. Морозиво. А ложка для морозива. Скажу вам, досить зручна. А, так, у мене колись така була, де вона є, я не знаю. сто дев'ятнадцять гривень. Подібна така була. Новинка, відкривачка для пляшок. сто дев'ятнадцять гривень. Ну, показую вам як новинки. Ще одна новинка, це, мабуть, для олії, для змащування страв. Пензлик кухонний в контейнері для олії, для соусів тридцять дев'ять гривень. Ось такий в них вигляд.
Я гадаю, що для кулінарних шедеврів а добре, особливо для якихось соусів, щось змащувати, цікава така штучка. Ціну знижено на ось такі металеві кружки великі, сімдесят сім гривень. І в Аврорі навіть можна купити ось таку штучку, як вона правильно називається, чохол для пляшок, щоб зберігати вино холодним. І зараз воно зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Я знайшов ось такі великі глечики, в яких можна видавлювати, вичавлювати сік лимона, апельсина, розбавляти з водою, додати лід, і буде хороший напій вам на літо. Ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий великий контейнер із кришкою для зберігання продуктів. Кольори в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. сорок дев'ять гривень, хто чекав на знижку, масляничка пластикова із бамбуковою підставкою. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.